Як його пошити, зараз розкажу. Слухайте уважно. Так, для того, щоб пошити такий кошик височенький з прямими стінками, для початку знадобиться трошки сміливості, часу і розуміння, як з ним взагалі працювати, з цим джутом. Джут досить складний матеріал в тому плані, що він важкий, тобто за певного розміру починає деформуватися коло. Тобто під своєю вагою верхня частина опускається, приплюскується і виходить, що коли шиєш, то йде завуження, коли падає верхня частина. Або ж навпаки, ви намагаєтесь його розширити, піднімаєте вверх, створюєте натягнення, і це також призводить до завуження. Або коли занадто відхиляєте від машини, він розширюється. Тобто для того, щоб виходили рівненькі стінки, необхідно влаштувати йому або внутрішню розпірку, або підлаштувати щось, щоб тримало верхній край. Зараз я вам все покажу, як я із майстрів, для того, щоб не деформувалося коло кошика, використовую звичайне коло із картона всередину, ось таким чином, його ось так, і воно вже тримає коло. Тобто, коли ви шиєте на машині, верхній край не завалюється, його всередині тримає картонка. Можна такий лайфхак використовувати. Просто щільний картон під діаметр вашого кола. Також іще варіант. В мене промислова машина, але можна і на побутову підлаштувати зверху, наприклад, приклеїти, прикрутити, просто вставити щось, щоби тримало верхній край, щоб він не завалювався. Тобто ось так ви його шиєте, так? І тут котушка або, можливо, рулончик від паперу, від джутового шпагату, ось такий в мене є, від канату. Ось, будь ласка, ага, цей не тримає. Але можна придумати, я бачила різноманітні відео е, жіночок е, Китаю, В'єтнаму, де в них саме щось таке, якась велика труба прикручена для більш, е, більшого діаметра кошиків. Тобто Це для того, щоб верхній край не завалювався за ось цю вертикальну вісь. Як тільки він почне завалюватись, тобто десь далі, одразу почне завужуватися. І ще як варіант, коли я шию великі кошики, тобто які е, перебільшують висотою діаметр мого рулончика, наприклад, сорок сантиметрів в мене був в діаметрі кошик, звичайний світильник на магніті, ну, бо металева машина. І ось таким чином в мене роз, роз, розпорка, ніби, ну ось я покажу за маленьким кошиком, бо великий не буде досить видно, але ось таким чином він у мене може бути і вертикальною віссю, і якщо потрібно притримати, тобто верхній край, ось таким чином, щоб він не завалювався. Детальніше ще покажу на своєму далі кошику, ви побачите, яким чином.
Ось вам покажу. Дивіться, в мене тут магніт, який ущільнює канат до полотна. І ось лампа, яка служить в мене розпіркою, підтримує верхню стінку кошика, щоб не завалювався від ваги.
Ось. Також, ну, дуже важливо, щоб канат був щільний. Як, чим не щільніший канат, тим складніше шити, якщо ви не профі. Також важливо підібрати налаштування машини. Чим ширший крок зигзагу, тим у вас буде розхлябаніший сам виріб і його складніше буде тримати в колі. Тобто він буде просто розпливатися і, відповідно, розширюватися як млинець. Ну, але загалом, саме головне у цьому не боятися. Тобто, якщо пішла якась лажа, завуження, розширення, можна розпороти декілька рядів і почати заново. Канат від того, що ви його розпорите, не зіпсується. Е, важливо просто слідкувати, ось коли ви шиєте, слідкувати за цією верхньою стіночкою, ви будете бачити, вона змінюється, чи вона тримає форму. Якщо коло почало деформуватися, притримуємо. Як тримати кошик, це теж в багатьох майстринь по-різному. Звертайте увагу на те, щоб кошик не шатався, не ходив туди-сюди, щоб ось цей бочок дивився перпендикулярно до вас. Ось тут його легенько можна притримувати, допомагаючи йому прокочуватися кола. Цією ручкою тримаємо цю стінку, щоб вона саме не шаталася. Також в поміч у вас може бути магніт, який триматиме канат, щоб канат прилягав щільно до полотна. Не забуваємо також чистити Шпульний ковпачок від джутового ворсу. Це е, дуже впливатиме на якість стіжка, оскільки джут рослинне волокно, і він час до часу постійно сипеться, особливо в процесі розлітаються ці ворсинки, вони можуть бути на столі, на вас, але найбільше ось тут на робочій частині, на голці лапці і ось там всередині. Як тільки воно забилося, вже починає бути кривенький стіжок, може буксувати машина, відповідно може плутатися нитка. Тому я щоразу при заміні шпульки одразу щіточкою почистила, за необхідності змастила, тобто я не слухаю музику в процесі, прислухаюся до ходу машини і тоді знаю, коли потрібно, коли не потрібно змащувати. Я не буду показувати вам весь процес від нуля і до кінця, поговоримо про якісь основні моменти, оскільки якщо ви вже дивитесь це відео, це означає, що звичайний підтарільник чи тарілочку ви вже із джута пошили. І тому розумієте, що дно дуже важливе. Так, я згодна, що чим ширший зигзаг, тим швидше саме коло і сам процес. Але зважайте на те, що дно дуже важливе, має бути не розхлябаним, має бути міцним, жорстким, таким цупким, адже ми з вами будемо формувати стіночки, і важливо, щоб воно не розпливалося, а тримало форму. Від цього залежатиме наш перехід із дна на стінку, він буде трапецією чи одразу піде рівненьким конусом. Тому не лінуйтесь, так, це довше, коли вузенький зигзаг в півтора міліметра, але це відіграє важливу роль у подальшому формуванні стіночок. Ну, то погнали! Пошиємо дно, покажу, як переходити на стінку у діаметрі сорок сантиметрів. Чому я кажу, що дно потрібно відшивати із дуже вузьким кроком зигзага? Для того, щоб дно трималося, було міцне, не розпливалося. А якщо нещільний матеріал або був за широкий шаг зигзагу, то дно розпластається по столу і ваш кошик почне розширюватися замість того, щоб утворювати рівненький конус. У мене дно тримається міцно, і з налаштуваннями машини все було ок. Зараз покажу, як я формую рівненькі стінки. Для того, щоб був більш різкий перехід із дна на стіну, відшиваємо на сантиметр, можна на півтора сантиметра більше сам діаметр дна. Далі ось тут, ближче до лапки, вам помітно, мабуть, як я притискаю, і ось таким чином формуємо Різкіший перехід. Покажу вам ось іще із цього ракурсу. Ось наш, наш борт до дна. Бачите, можна помітити, що є невелике розширення, але сформували стіночку. Ми пройшлися один ряд і сформували із дна на стінку такий борт. Е, можна пройтися іще рядок. Я так зараз і зроблю, просто заміню ниточку. Е, навіщо я так роблю? Притискаю полотно до лапки, щоб кут із дна на стінку був пряміший. Якщо просто ось так, ну, не притискати, то кошик буде розширятися до тих пір, поки він не стане перпендикулярно. Зрозуміло? Дивіться, стоїть уже в нас перпендикулярно. Ось, притискаємо. Тепер потрібно тримати наше дно, щоб воно не відхилялося, не падало нікуди назад, тому що будемо мати не кошик, а тарілочку. Поїхали! Виключила для вас світло, для того, щоб було видно. Дивіться, бачите, у нас тут сформується рівненька стіночка. Бо ми з вами, як шиємо, то ось тут, ось тут моя рука, привіт, притискаємо полотно до лапки ближче, для того, щоб формувалася пряма стінка. Якщо тримати десь тут, буде завужуватись, якщо ось так, буде розширюватись. Важливо, щоб не рухалося в різні боки. Ось. І тримати рівномірно. Про що я казала про розпірку? Ось у мене тут є е, на магніті така лампа. Я її використовую для того, ага, відпадає. Е, так, використовую для того, щоб, наприклад, ось так її тримаю, щоб воно не перехилялося. Коли збільшиться коло, я її згинаю, і вона в мене тоді служить як розпірка, для того, щоб верх кола не западав. Оскільки джут важкий матеріал, Він може під своєю вагою просто падати на машину. Ну, чим більший кошик, тим важче, відповідно, його вага.
Ось дивіться, тепер уже краще видно, що стіна у нас рівненька, тобто немає великого розширення. Ось. А також зверніть увагу на зигзаг, який він щільний, для того, щоб стіни трималися міцно, не розгойдувались, не розпласкувались по столу. Ось.
Далі ще годин чотири-п'ять, і ми з вами матимемо цілком пристойний, рівненький, величезний кошик із кришкою. Випереджаючи питання, де купити канат, як розрахувати потрібну кількість, маю готову шпаргалку. Якщо потрібно, звертайтесь. Це текстовий файл, доступ до якого ви матимете довічно. Там зібрані всі-всі-всі відповіді на такі затребувані запитання по роботі з джутом. Бачите, який крутий кошик вийшов.